Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную переглянути казку про голосні звуки.
Голосні звуки. У далекій країні Звукляндії жив голосний. Ось такий казковий чоловічок, у якого замість ротика круг. А звали цього мешканця Голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, И, І, Е. Повтори разом із голосним усі пісеньки. А, О, У, И, І, Е.
Дітки, пропоную разом промовити голосні звуки А, О, У, И, Е. Дітки, що нам допомагає вимовляти звуки? Правильно, губи, зуби, горло і язичок. Дітки, ми з вами знаємо, що слова є довгі і короткі. Тож пропоную визначити, яке слово коротке, а яке довге. Наприклад, осінній – це довге слово, а слово жук – коротке. Тепер спробуйте ви. Листопад. Так, це довге слово. Сад. Правильно, коротке. Ліс. Молодці, коротке. Гай. Теж коротке. Краєвид. Так, довге. Дерево. Правильно, довге. Листочок. Молодці, довге. Дітки, подивіться на цю схему. Так замаскувалося слово. Кожна клітинка – це звук. Скільки клітинок, стільки й звуків. Скільки в цьому слові звуків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Це може бути слово жук, сом, гай, ліс, сад. Тепер подивіться і подумайте, яке з цих маскувань підходить слову дуб. Так, правильно. А слову гора.
Правильно. А слово герб. Молодці, дітки. Дітки, уважно розгляньте малюночки і скажіть, яке із цих слів починається із звука М? Правильно, м'яч. А яке зі звука К? Молодці, кубик. Пропоную назвати будь-яке слово, яке починається на звук М. Наприклад, мама, морква, мак. А тепер спробуйте ви. А тепер пропоную назвати слова на звук К. Наприклад, кіт, квітка, каструля. Тепер пропоную назвати слова на звук Ж. Наприклад, жаба, жолудь, жук. Тепер пропоную назвати слова на звук У. Наприклад, узвар, усмішка, Україна. Наостанок пропоную повернутись на початок заняття і ще раз переглянути казку про голосні звуки. Спробуйте переказати казку та заспівайте усі голосні звуки. А наше заняття закінчилося. До побачення!